На перший погляд, звичайне новорічне свято – Дід Мороз, Снігуронька, веселі ігри та хороводи, подарунки і купа малих бешкетників. Придивившись, розумієш, що для багатьох з них вивчити звичайний новорічний вірш – величезний подвиг.
Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати.
Не кожен з них вміє гарно говорити, багатьом важко самостійно пересуватися, та і не завжди можна достукатися до їхньої свідомості. Проте усі вони добрі і світлі, діти з особливими потребами. У Хмельницькому соціально-реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів «Школа життя» виховують близько сотні особливих маленьких подолян.
Працюють у нас дуже самовіддані, натхненні люди, тому що не любити сьогодні цю дитинку і працювати в нашому закладі просто неможливо.
На щастя, бажаючих дарувати тепло, добро і любов вихованцям центру вистачає. Цього разу новорічну казку для особливих діток грають студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Кожен із нас задумається, чому в світі є такі діти. Мабуть, для того, щоб кожен із нас міг оцінити своє власне здоров'я і міг проявити свою милість, свою доброчинність.
Ти розумієш, коли ти приходиш сюди, що в тебе є все. А є діти, яким де бракує навіть тої уваги, тепла якогось. Як ми ходили, була така фраза, що це діти, в яких немає друзів, які не можуть піти побігати разом з усіма, пограти навіть ті самі сніжки. І тому от хочеться самим піти і подарувати трошки свята.
Тим часом маленькі глядачі студентську виставу сприймають із відкритим серцем, а для декого аналогічні заходи дали суттєвий поштовх у розвитку, радіють і батьки, і вихователі.
Вони настільки робляться спокійні, більш гарніше проводять заняття на таких уроках творчих. В них абсолютно піднімається і самооцінка. Цього, можливо, не помічають збоку, але батьки це дуже і дуже помічають.
Можна сказати, чотири роки ми ходимо. І вже от ми самостоятельно вже трошки стоїть. Ну, я дуже, щоб хоч десь її вивезти, щоб з дітками контакти якісь, знаєте, дуже, дуже мені добре, подобається тут.
Мені тут хорошо тут. Тут. Тут хорошо. Мені понравилось тут.
Що тобі подобається?
Подобається, як мені, мені грають. Ось.
Нині тільки в обласному центрі мешкає більше тисячі дітей-інвалідів. Піклування та захисту потребує кожен з них, особливо у різдвяно-новорічний час. І насправді не потрібно багато коштів, аби слабкий відчув себе сильним і потрібним, впевнені усі учасники особливого свята. Головне – не бути байдужим, тим паче, що Дідом Морозом може стати будь-хто. Юлія Астафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.